Ну, я сьогодні вас наповню інформацією. Багато-багато надам інформації, щоб ви розуміли і знали, в якому режимі я проводжу, живу кожен день. І особливо даний режим достатньо є важким в даний історичний момент. Скажу вам чесно, що навіть під час COVID не було настільки багато змін, як є зараз з тимчасовим захистом. Так, до чого я хотіла сьогодні, чому я вийшла в прямий ефір, щоб швиденько вам розказати, що я знову, знову шокована. Пам'ятаєте, ми з вами розмовляли десь декілька тижнів тому про esenzione Х22, звільнення, код для звільнення від сплати лікарських засобів. Напишіть мені окей, лайк, сердечко, що ви пам'ятаєте. А для тих, хто не знає, що це за код, я нагадаю, esenzione Х22, він передбачений був розпорядженням 895 від Protezione Civile, згідно якого тимчасові переселенці, які не працювали, мають право отримувати ліки без оплати, тобто безкоштовно. Ось цей був код. Значить, згідно попереднього розпорядження від Protezione Civile, даний код діяв і можна було отримувати до 31 грудня 2022 року, до того дня, поки діяв надзвичайний стан для України в Італії. З 1 січня цей код АЗЛ, санітарні служби в деяких містах Італії перестали видавати, пояснюючи це тим, що в розпорядженні було так сказано. Навіть коли я писала звернення в Protezione Civile, я вам потім листи відповіді докладала, то в деяких містах люди все ж таки отримали це звільнення. В Турині даний код Х22 надавали, видали особам до 24 травня 2023 року, де і написано, яке є riferimento legislativo, тобто на який закон посилалися, на номер ordinanze розпорядження 895 від 2022 року. І в тих містах, в яких люди не отримали даний код звільнення, звичайно, чекали, поки Protezione Civile напише якийсь лист, якесь пояснення. І що ви думаєте, коли це пояснення надійшло?
Я просто, коли я побачила це сьогодні зранку, я просто була шокована з того побаченого. Тобто, ну, я багато чого розумію. І хоч бачу, Альона пише, в Умбрії ще немає, вчора була і запитували. Навіть вони в Умбрії не дивляться, тому що не встигають оновлювати інформацію, бо вчора вже би мали би вам надати цей Х22. Тому що я вчора просто не встигла подивитися і вам про це розказати. Сьогодні зранку моніторила і знайшла нове розпорядження від Protezione Civile, в якому вони продовжують строк дії даного коду Х22. Зараз я постараюся вам включити і показати. Ось, якщо ви бачите, це є ordinanza, нове Dipartimento della Protezione Civile, ordinanza від 27 лютого 2023 року. Як ви бачите, ulteriori disposizioni urgenti, це для України. І дивіться, що in corso, ще in corso пише di pubblicazione, тобто в режимі публікації. Ми сходимо, сходимо вниз і дивимося прекрасну фразу, від якої я просто шокована. Стаття 2. Додаткові розпорядження в темі медичної допомоги, так? Що il termine del 31 dicembre 2022, тобто строк 31 грудня 2022 року, який є передбачений в артиклем статтею 9 частиною 2 розпорядження керівника Департаменту протекціони чи цивільного захисту номер 895 від 24 травня 2022 року. І тут класно, є prorogato, продовжено fino al 3 marzo 2023. І Рим, 27 лютого 2023 року. Il capo del Dipartimento della Protezione Civile. Ecco. І якщо ми подивимося, оце є капо 895, 24 травня 2000, я зразу тут собі знайшла, щоб вам показати, 9 стаття, і це є оця сама ordinanza, дивимося, 895 від 24 травня 2022 року, 9 стаття, де вона наша є, швиденько ми її перевертаємо і дивимося частина друга. Esenzione viene, тобто звільнення буде надано заінтересованими особами в момент, коли їм призначається сімейний лікар або педіатр, і буде мати термін дії від 4 березня до 31 грудня 2022 року. Тобто оце звільнення, вони зараз його продовжили до 31 травня, до 31, вибачте, marzo, до 3 marzo 2023 року. Я вже заговорююся. Тобто до 3 березня 2023 року. І тепер просто, от, ну, реально, це було видано 27 числа, опубліковано, видано, там сказано. Сьогодні у нас перше. Тобто воно 2 дні, через 3 дні ordinanza, розпорядження діє 5 днів. А потім що? Ну, от я розумію, типу, ну, скажіть, як можна навіть допомогти їм проінформувати вас і надати достовірну інформацію, якщо вони її настільки часто змінюють, що ніхто не може нічого зробити. Я вам кажу, я сьогодні просто так, Наталіта сміється, тобто до 3 березня 23-го року. Так. Тобто до 3 березня 23-го року. Тобто ще сьогодні, завтра і післязавтра. Ух, я просто мовчу. А от ці звільнення, які надали, наприклад, в Турині, то як розглядати, якщо вони дії, строк дія їхня до 24-го, я тут маю scadenza, ви вже це й бачили листочок, до 24 травня 2023 року. І вони також посилаються, бачите, на ordinanza 895 від 2022 року. То що, виходить, що вони видали і надають зараз санітарну допомогу безкоштовно, без жодного закону? Я запуталася. Це є, я не знаю, що ви думаєте. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте. Напишіть, чи це я сьогодні трішки вогняна і мене просто, тому що я не знаю, що буде з тимчасовим захистом, з permesso, з цими пластиками. Я не знаю, як вам надати інформацію, я не знаю, як вам допомогти, я не знаю, як вам дати відповідь достовірно у повідомленнях приватних, які ви мені надсилаєте, що я говорю тільки тем тимчасового захисту і все, що передбачено. Тому я вас дуже прошу, набирайтеся терпінь, з повагою і розумінням відноситеся до осіб, які вам надають інформацію, бо, повірте мені, на сьогоднішній день це дуже і дуже складно. З вами була так, Юлі Dream Love. Джулі, Dream Love, я також, що хочеться не дуже, хочеться сказати все, то типу треба, щоб діти закрили вуха і потім сказати: вибачте, я нервова, в мене там мої дні, не мої дні, і на них сперти, тому що, чесно, бракує слів. Давайте я швидесенько перегляну ваші запитання, які є актуальними, на які я коротко можу відповісти, оскільки, можливо, і буду бігти, робити переклад ще водійських прав, які завтра маю завіряти. Маю, між іншим, ще можливість взяти два документи, так що поспішіть, кому треба, срочно-срочно. Так, які ніхто... Так, в мене з 23 лютого робочий контракт. Наталя, чи має право користуватися цим кодом? Хто працює, не має права користуватися. Будьте уважні та обережні. Звичайно, якщо ви поїдете в Україну, то нічого не буде. А якщо залишитеся тут, то можуть вони на протязі 5 років зробити контроль, і вам прийде мульта, штраф пізніше. Так, Мальвіна каже, що мені до 4 березня дали. Супер, вам повезло. Чи отримає моя донька permesso temporaneo як печатка 23 лютого 22 року, один день до війни? Дивіться, тут багато є моментів, і тут більше питання заключається в представнику квестури. Інколи проходило, ми робили, і я робила супровід і проходило. Я робила все, в Турині мені вийшло. А розказати, пояснити працівнику квестури, чому так. Так, друзі, бачу, так, то заковоротна, все буде добре. Головне, що ми не під обстрілами, це точно. Набираємося сил, терпіння. І чесно я вам скажу, що ми всі зараз дуже втомлені, дуже втомлені від всього, особливо від війни, від страждань, від переживань, від пролитої крові, від інформації, від всього. Хоч і це називається дуже зараз момент, ми є vulnerabili, тобто такі, що нас дуже-дуже легко зацепити. Але ми мусимо з цим боротися. І слава Україні, слава героям, і разом до перемоги об'єднуємося, бережіть себе, бережіть свої нерви і набираємося, набираємося терпіння. А зараз мені поставте ще пару лайків і йду я працювати.
Все, тоді до побачення і до нових зустрічей. Па-па! Дякую, що були зі мною. Я ефір зберігаю, так що хто не встиг, зможе його передивитися ще. Па-па-па-па.